Визначення симптому Ровзінга. Симптом характерний для гострого апендициту. Під час виконання глибокої пальпації живота знаходимо сигмовидну кишку. Лівою рукою ребром долоні сигмовидну кишку притискаємо до крила клубової кістки, праву руку зміщуємо вверх і наносимо поштовхоподібні рухи на низхідну кишку. Механізм виникнення симптому такий. Біль з'являється в правій здухвинній ділянці, що зумовлене переміщенням вмісту і в більшій мірі, зокрема, газу, ретроградно в сліпу кишку. Під час ритмічного натиснення вміст вміщується в сліпу кишку, призводить її до руху, роздуває, рухається апендикс, рухається брижеєчка, на якому він фіксований, і виникає біль в правій здухвинній ділянці. Симптом апендициту – симптом Образцова. Під час виконання глибокої пальпації живота знаходимо біль і напруження м'язів в правій здухвинній ділянці. Не віднімаючи руку, не зменшуючи тиск на передню черевну стінку, просимо пацієнта, пряму ногу не згинаючи в коліні, підняти вверх. Пацієнт піднімає вверх і на певному рівні різко опускає із-за болю в правій здухвинній ділянці. Механізм цього болю полягає в тому, що при піднятті кінцівки збільшується розмір мускулюс іліопсоас, а також притиснута передня черевна стінка. Між ними стискається сліпа кишка і червоподібний відросток, що викликає посилення болю. При апендициті характерний симптом Сітковського. Полягає він в тому, що ми пацієнта просимо повернутися на лівий бік. Повертається пацієнт плавно на лівий бік, фіксується на лівому боці і згодом проситься повернути хоча б на спину, а ще краще на правий бік у вимушене положення, яке він раніше лежав. Механізм цього болю в правій здухвинній ділянці, характеристика цього болю є гострий, натягнучий із-за того, що сліпа кишка, яка, як правило, перенаповнена, опускається донизу, натягується брижеєчка апендикса, натягується сам апендикс запалений, і це викликає посилення болю. Наступним симптомом апендициту слід вважати симптом Бартом'є Міхельсона. Його по-іншому можна ще назвати як Симптом Сітковського спровокований. Завдяки тому, що сліпа кишка і весь іліоцекальний кут можуть бути фіксовані спайками, а також внаслідок здуття живота, здуття товстої кишки, сліпа кишка може не відвисати донизу, а також внаслідок того, коли там є якісь патологічні утворення матки, то сліпа кишка відвисати не може. Тому великі пальці кладемо на крило клубової кістки правої, пальцями другий, четвертий від крила клубової кістки, натискуючи на черевну стінку, відводимо сліпу кишку до низу, тобто вліво. Ще раз, донизу, тобто вліво. Ми насильно відштовхуємо сліпу кишку донизу. Натягується брижеєчка, натягується запалений відросток, і це викликає різке посилення болю. У вагітних жінок, в яких виникло запалення червоподібного відростка, буде симптом Міхельсона. Цей симптом є протилежним симптому Сітковського. Жінки, як і чоловіки, займають вимушене положення, лежачи на правому боці, підігнувши стегно до живота для розслаблення черевної стінки. У пацієнток із вагітністю в другому, третьому триместрі при поверненні пацієнтки на лівий бік, як при симптомі Сітковського, в неї виникає полегшення болю. А якщо пацієнтку попросити повернутися на правий бік, то у неї згодом виникає біль в правій здухвинній ділянці, зумовлений тим, що вагітна матка тисне на червоподібний відросток і на весь іліоцекальний кут і викликає різке посилення болю. Симптом Черемських-Кушніренка. При виконанні глибокої пальпації живота ми знаходимо напруження м'язів і біль правій здухвинній ділянці. І просимо пацієнта, пацієнтку покашляти.
При кашлі різко зміщується черевна стінка, підвищуючись внутрішньочеревний тиск, викликає рух сліпої кишки і червоподібного відростка, які запалені і труться об запалену парієтальну очеревину черевної стінки, яка наближена до них, і це викликає різкий, різкий біль, характерний для гострого апендициту. Апендикулярний симптом Іванова. Візуальний симптом, який визначається таким чином. На животі худорлявих людей ми визначаємо відстань між пупком і spina iliaca anterior superior зліва і таку ж відстань справа. Права відстань буде коротшою. Це буде пояснюватися тим, що при запаленні очеревини, що виникло внаслідок запалення апендикса, напруження м'язів черевної стінки перетягує пупок вниз і вправо. Апендикулярний симптом Думбадзе. Виконуючи глибоку пальпацію живота, лікар доходить до пупка, вказівним пальцем натискує поштовхоподібну черевну стінку, зміщуючи пупок вправо і вниз. Це викликає різке посилення болю. Пояснюється це тим, що при натискуванні, а потім розправленні черевної стінки відбувається її коливання, і при запаленні парієтальної очеревині, що виникла як вторинне запалення апендикса, виникає різке посилення болю. При пальпації живота переходимо на передню внутрішню поверхню правого стегна. І в ділянці Скарпівського трикутника буде визначатися біль і гіперестезія шкіри. Механізм виникнення цього симптому пояснюється тим, що через те, що апендикс знаходиться ретроцекально, І від запалення апендикса процес передається на паріетальну очеревину задньої черевної стінки, а позаду проходить нервус генітофемораліс. Цей нервус генітофемораліс втягується в процес, виникає неврит. Нерв доходить до лакуна вазорум і гілкою рамус фемораліс іннервує шкіру в ділянці передньо-внутрішньої поверхні стегна. Симптом Жендринського. Дуже інформативний симптом для диференціальної діагностики гострого апендициту та запалення придатків матки у жінок. Лікар виконує глибоку пальпацію живота, доходить до правої здухвинної ділянки, де пацієнтка відчуває біль і лікар відчуває напруження м'язів. Для дифдіагностики просимо пацієнтку руки скласти на грудях і піднятися головою і тулубом без допомоги рук. Напружується черевна стінка. Напружується черевна стінка. Якщо біль зменшується під рукою, характерно це для запалення придатків матки. Якщо біль навпаки посилюється, це характерно для гострого апендициту. При ретроцекальному розміщенні апендикса характерні симптоми, що визначаються зі спини. Орієнтиром є так званий трикутник Пті. Він обмежений. Зверху пальпуємо гребінь крила клубової кістки. Медіально латеральний край мускулюс latissimus dorsi і латерально задній край musculus obliquus externus abdominis. І через червоний дерматографізм ми бачимо трикутник Пті. У цьому трикутнику визначаються такі симптоми. Перший симптом – Яуре Розанова. Дуже буде інформативний у діточок, а також у людей старечого віку, тому що м'язи спини і м'язи черевної стінки у діточок ще не розвинуті, у людей старечого віку, як правило, атрофовані. Тому вказівним пальцем, натискуючи на трикутник Пті, прогинаємо задню стінку черевної порожнини допереду. В цьому місці проєктується іліоцекальний кут з апендиксом.
Прогинаючи передню черевну стінку, ми зміщуємо іліоцекальний кут і апендикс допереду. І це буде викликати посилення болю. Симптом Яуре-Розанова. Модифікований симптом Яуре-Розанова на принципі симптома Щоткіна-Блюмберга. Симптом називається Габая. Натискуємо трикутник Купті. Пацієнт відчуває біль. Затримуємо тиснення на 3-5 секунд і різко віднімаємо палець. Випрямляється задня стінка черевної порожнини і викликає подразнення очеревини. При ретроцекальному апендиксі розміщеному вона буде запалена. При ретроцекально розміщеному запаленому апендиксі характерні симптоми Коупа. Коупа 1. Пацієнт лежить на лівому боці. Хірург бере правою рукою в ділянці колінного суглоба, лівою рукою притримує таз. І відводимо праву ногу дозаду і дозовні. Внаслідок цього буде натягуватися мускулюс іліопсоас, який починається в заочеревному просторі поперекового відділу і прикріплюється до малого вертела стегнової кістки. При такому відведенні ноги запалений апендикс уже на той час синтопічно передав запальний процес контактним шляхом на мускулюс іліопсоас і виник псоїд. При відведенні такому дозаду і назовні ноги натягується запалений м'яз, що викликає різке посилення болю аж до крику пацієнта. Симптом Коупа 2. Симптом характерний для запалення ретроцекально розміщеного апендикса. Цей симптом також називаємо псоас-симптом. Лікар фіксує правою рукою ногу пацієнта в ділянці гомілково-ступневого суглобу, лівою рукою у ділянці колінного суглобу. Під прямим кутом згинаємо ногу в кульшовому суглобі і під прямим кутом у колінному суглобі. І відводимо назовні, ротуючи кінцівку. Назовні ротуючи кінцівку. Це викликає натяжіння мускулюс іліопсоас, який контактним шляхом Запалений від апендикса. І це викликає різке посилення болю аж до крику пацієнта.